Сміття виставили на тендер у Івано-Франківську. Щоправда, не самі побутові відходи, а лише право на їх вивіз з контейнерних майданчиків. Відповідний конкурс триває у ці дні. Вакантними для вивозу сміття є території трьох округів. Як відомо, в місті загалом є вісім округів. Під час попереднього тендеру на п'яти з них було по кілька претендентів. Тож з їхніми переможцями заключили договори на 5 років. Щодо нинішніх конкурсних лотів, то на них конкурентів не було. Тому правила вимагали наступного тендеру вже через 12 місяців. Цьогоріч, кажуть в мерії, учасники ринку навпаки виявили неабияке пожвавлення.
Я думаю, що буде конкуренція. Я думаю, що по всіх буде конкуренція, тому що нова компанія, яка заходить, вона буде, скоріш за все, я так собі думаю, подавати на всі лоти, не знати, чи вона виграє, вона буде подавати на всі лоти. Є, будемо казати, таке передбачення, що може ще хтось зайти. Це не я знаю, це мені, ну, таке припущення припускають теперішні перевізники.
Минулорічний тендер запам'ятався наріканням його учасників на несправедливе нарахування балів переможцям та збільшенням вартості вивозу сміття для населення. Тому тепер у мерії внесли певні поправки в оцінювання учасників конкурсу. І ці недоліки, запевняють МВК, уже не актуальні. Подача документів на участь в конкурсі триватиме до 15 квітня.